Наталія Калмикова, міністерка у справах ветеранів. Сьогодні в нас гарна подія. Ми сьогодні вручали сертифікати для придбання житла. В першу чергу це особи з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи, а також родини загиблих. Ця програма реалізується вже не перший рік, і вона є одним з ключових елементів в програмі президента Зеленського «Політика героїв». Ветерани отримують кошти на придбання житла. Є певні умови, які визначені постановою Кабінету міністрів, і в залежності від кількості людей в родині тощо визначається сума. І придбати ветеран або ветеранка можуть житло в будь-якому місці, де вони бажають, тому що для нас це головне забезпечити можливість достойного проживання нашим захисникам. В цьому році зараз у нас перша йде субвенція, буде ще друга в другому півріччі, і всього на цей рік у нас закладено в бюджеті коштів трохи більше, ніж на 1500 родин по всій Україні. Є черга в кожній обласній адміністрації, ведеться черга, і, власне, ветерани, які не мають власного житла і мають інвалідність першої або другої групи, в порядку черговості отримують цю субвенцію. Ця програма реалізується в рамках програми Ukraine Facility, і вона здійснюється за підтримки наших міжнародних партнерів.
Хотів би подякувати всім представникам Сил оборони за те, що ми зараз маємо змогу сидіти тут, спілкуватись. Якщо б не було цих людей, якщо б не було вас, взагалі не знаю, як би воно було. Так що дякую вам за силу незламності, за чувство відчуття перемоги. Дякую за ваш вклад в збереження української державності. Ветеранська політика є основною складовою взагалі політики. Хотілося б подякувати президенту за рух цей. Хотілося б подякувати вам, пані Наталія, за те, що координуєте нас і задаєте темп нашої ветеранської політики. Дякую вам.
Грейман Олексій Васильович. Я з Донецької області. Я став на захист у 21-му році, підписав контракт і з того моменту зайшов в зону АТО у 21-му році в сентябрі місяці. І з того, і поранення отримав на початку війни. Тобто я бачив початок війни і буде важко розмовляти за це, тож дуже було страшно було, як воно кажуть. Ні, мені по пораненню перевели в Дніпропетровську громаду, мені сюди привезли лікуватися з Лимана. З самого Лимана. Лиман я не хочу покидати, звісно, я розумію, що там зараз відбувається. Я якось лісна людина, як кажуть, я гриби люблю збирати і все остальне. А там дуже багато озер, ліс і все остальне. Зараз якось так. Ну. Так, будинок залишився, ну, пострадав.
Вікна, двері, ну, нарушені, ну так, побиті, этот, как, ну, зараз не знаю, вже рік вже не знаю, що може вже і немає будинку, я так. Дуже важливо, зараз ми можемо придбати будинок. Тобто якось Дніпр дуже, як я в маленькому городку жив, ну, розумієте, а Дніпр, большая машина, ну, движение і все остальне, і як люди всегда движутся, ну, дуже важко в этом плані. Ми вже 3 роки тут знаходимося. Хочеться тишини, хочеться спокойствия, ну, от такого. Не знаю, ми шукаємо будинок, щоб була річка і ліс. Все остальне, як кажуть,